Привіт! Розкажу, чому бажано перевіряти, як крутяться колеса. Ось у мене заднє праве. Воно прям важко прокручується, але прокручується. І я якось не дуже звертав на це увагу, але потім я заміряв кромку, точніше не кромку, а саму товщину тормозного диска. І от вона виявилась на міліметр менша, ніж зліва. Тобто виходить, що притиранням цим воно зношує диск конкретно, ну і звичайно і розход більший виходить, і розгін теж гірший. Все із-за того, що просто притирають колодки, тобто треба ревізію зробити. Ось так, з таким зусиллям прокручується, а має крутитися без питань. Тому знімаю колесо, будемо дивитися, що там. Так, колесо знято. В принципі, візуально по товщині кромка зовсім невелика. Але тут все в міліметрах іде, там допуски зовсім невеликі. Тому воно теж, якось справа більше зношено на міліметр цілий. Я потім ще буду сточувати, це теж в іншому відео покажу. Можна подивитися, кому буде цікаво. Ну, саме цю кромку зачищати. По направляючих тут пильники, сальники ці не сухі. Ну, пильники, по суті. Ось вони мнуться, тобто там дирочки немає, але тим паче, ну, взагалі не ходить. Машина двигається. І по колодках, колодки я замінював. Ну, в принципі, колодки з зовнішньої сторони в непоганому стані. З внутрішньої. І з внутрішньої також це тормозна поверхня. І ось щодо ручника. Ручник тут цей флажок ходить без питань, повертається. І сам трос також, там він добре затягує, це я знаю. Троси гарно ходять у мене. Так, зачистив і водешкою запшикав. Хай відкисає. Так, болти направляючих дуже важко йдуть. Цей ще досі не пішов. Цей я зняв. В принципі, коли він пішов, то потім дуже легко. Ну, він чистенький ось. І от тут ще можна було влізти. Підлазив я, типу, ну, для того, щоб не воротком. Ось у нас тут воно стоїть, але тут воно впирається. Тому я на самий край ставив з цієї сторони, ну це без цього. І таким чином я його сорвав, тобто я крутив сюди направо, вниз. Пішло воно. Тут же я пробую І рожковим ключом, і головкою. Головкою, якщо будете пробувати, то обов'язково надівайте якісь плотні перчатки, тому що можна позбивати руки. Ну там в мене є, воно вже засохло. В общем, що виходить? Для того, щоб болт прокручується вместе з цією гаєчкою направляючою, типу. Соответственно, беремо, це тут у нас 13, беремо ще ключик на 15, викручуємо. І ось у мене направляюча верхня вообще в гарному стані, ну, правда, ось шатається, типу. Але думаю, це норма. Це не прям великий шат. В гарному стані. Можливо, тут не в такому стані, невідомо. Або все-таки це є ще проблема, це ось ці ось пластини. І там колодки саме прикипають, типу. Тобто варіантів багато. Думав вже, типу, здвинути сам супорт для того, щоб тут щось пішло. Ну ні, не двигається. Навіть простукував трошки маленьким молоточком, все одно не йде. По чуть-чуть, бо це, типу, вроді як трошки смесь чугуна. Підстукував. В общем, зараз десь цим граюсь. Загалом не йде нижній болт. Я вже там чим тільки пробував після цих всіх постукувань, після ведешки. Ставлю рожковий ключ, жму, все чітко на одному місці, тобто воно не соскакує сюди, але все одно, виходить, я давлю і воно проскакує по гранях. Тобто грані вже підслизані, а болт не йде. В общем, можливо, придеться взагалі приварювати. Що ви підскажете до такої ситуації, як його ще, як варіант, можна було б відкрутити? Ну і, соответственно, головка також не йде. Хоча вона в мене не 12 гранна, а 6 гранна, як має бути. Щоб не зірвати. Надіюсь, в общем, в ремкомплекті в цих направляючих буде цей болт. Болт у нас 8 на 22,5. Ну і головка на 13. Ось зняв пильник. Трішки зовсім видно направляючу, вона у мастилі, але все одно додатково помажу літолом. Літол — це синтетична смазка, в принципі, то Має не боятися температур. Бачив, що спеціальні якісь пакетики, типу, є в ремкомплектах. Але теж порадьте в коментарях, чим краще мазати. Можливо, графітовою змазкою або ще якоюсь, яка не боїться температур. Саме основне, я так розумію, тут в тормозах. Тобто помажу, поставлю назад. І тут, в принципі, теж, ну, тут воно теж мене ось піднімаю, є мастило. Чи опускаю в даному випадку. А далі вже, напевно, прийдеться приварюватися до цього болта, щоб його відкрутити. І по розміру диска, як і обіцяв, 7,5, здається. По товщині лівого тормозного диску я покажу трошки згодом, так як я буду теж і ліве колесо знімати, тому що роботу я ці проводжу під те, щоб замінити літні колеса на зимні. У мене зроблено, я вважаю, раціонально. На окремих дисках стоять зимові і літні шини, тому я кожного разу не плачу за шиномонтаж. Значить, що виходить? В принципі, пильничок, цей сальничок можна настільки хорошо відодвинути, і він в мене в гарному стані, що, в принципі, я помазав всередині. І перевірив, що на самом деле направляюча в мене тут вона в гарному стані. Тобто там нема ніякої ржавчини, і вона, типу, ось, ну як тут у мене ось, вона не відходить, вона ось, там повітря не заходить туди. Так само і тут, в принципі. І от виходить, що ця резинка, вона, можна її відодвинути. Вона у нас стоїть, типу, як юпочка така, вона розширена, а там же ж конус, типу. І, соответственно, коли відодвигаємо, беремо трішки смазки, відодвигаємо і промазуємо там направляючу ось так. Тобто, в принципі, для того, щоб помазати, не обов'язково все розбирати. Але все-таки, звичайно, якась проблема є, що воно поганенько ходить. Ось можу навіть на диску продемонструвати. Тобто притирає. Але, в принципі, руками крутиться із меншим радіусом. То не все так погано, можна і пізніше трішки зробити буде. Тим паче, що колодок вистачає. Мені на СТО типу розказали, що типу в мене колодки стерті, насправді нічого не стерто, там колодок ще дуже багато. А я вже думав, що все погано, тому що я ці колодки міняв.
Ще ось всередині отак ось прокручую через сальник для того, щоб смазка була з усіх сторін. Це витриться, в принципі, вже набагато краще, ніж було, окрім грані, звичайно. Тут також пильнички в гарному стані. Так, перейшов до лівого заднього колеса. В принципі, воно теж трішки притирає, але вже не так сильно. Так, а зліва ми бачимо 8,6 товщина тормозного диска. Хоча при цьому він теж притирає. Але трішки легше крутиться. Пильнички, сальнички теж не сухі, без дірок. Теж трішки помажу, зачищу. Але тут дивлюсь, щось ручник не прям двигається нормально, як справа. Подивлюся, що це з ним. Ось важко так. Це вже не буду показувати. Тут, в принципі, те ж саме, на місці просто змажу. Заб'ю туди смазки, перевірю, чи... Ну, спочатку почищу, потім перевірю, чи нормальні там направляючі. Тут зачищу і водичкою змажу. Може, розработається. В принципі, пишіть свої думки, коментарі. Може, щось, якісь поради дасте. Або запитання по вашій ситуації. В общем, не бійтеся писати. Що ще сказати? В описі буде посилання на різні реферальні програми від банків. Там у всіх банках є кешбеки, користуюся сам. Уже десь біля 8 тисяч гривень я собі повернув. Тому і вам раджу. Якщо ви по реферальній програмі зареєструєтесь у банку, собі оформите карту, то тоді ви отримаєте від 50 до 300 гривень за цю програму. Якщо ж ви просто самі зареєструєтесь, то ви нічого не отримаєте.